День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві. Ця річка називається Борщагівка, де проходила моя минула риболовля. Тільки я рибалив трошки вище за течією. Ну, скажімо так, середня була рибалка, але мені вдалося піймати декілька окунців, єрші були, і одного піскаря мені вдалося піймати. Але як мене поправили, це не піскар, а треба його називати пічкур. Отже, друзі, сьогодні у нас знову риболовля на тій самій річці, але друга локація, нова. Що тут буде клювати, не знаю, мені невідомо. Зараз з'ясуємо. І в руках в мене ось таке вудлище ультралайтове. Буду намагатися цим вудлищем піймати якусь рибу. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Наживка в мене сьогодні традиційна. Залишилась в мене з минулої риболовлі пінка, маленький опариш і мотиль. Вчора придбав в магазині. Встиг. Отже, друзі, буду сьогодні якось комбінувати. Ось зробив такий монтаж простенький. Драбінка, груз, гачечок невеличкий, щось схоже на відвідний повідець. І буду намагатися вполювати якогось окунця. Запропоную рибі ось таку комбінацію. Два опариша, верніше дві пінки і два мотиля. Повітряна тривога волає. Роблю перше закидання, друзі. Ця гілка заважає, напевно, дивитися. Не клює. Першу рибку маємо, друзі. Що це? Маємо першу рибку. Ось така. Амурський чабачок. Випускаю її. Не беремо рибу сьогодні. Продовжимо риболовлю. Вже цікаво становиться.
Клюнув окуньок невеличкий, зійшов. Треба переходити на таємну зброю. Боковий кивок. Клює. Ось такий окунь дрібний, дуже маленький. Але клює. Ось такий. Хай пливе підростати. Ого. Це добре. Що це в нас за рибка? Окунь. Ось такий дрібненький окунь клюнув. Вже приємно. Звісно, випущу його. Нехай пливе, підростає.
Можливо, тут і крупніше має бути. Хотілося б піймати щось крупніше. Чим це ще один. Ой, ну це дуже дрібний. Якщо тут такі дрібні окунці будуть клювати, треба буде. Що це таке? Зачепився за штатив. Окунь зачепився за штатив. Ось, випускаю. Якщо такі дрібненькі будуть тут клювати, буду шукати інше місце. Зачеп давно не було. Щойно зачепився за якусь гілку, за корча якогось. Ось так розігнувся гачок. Пощастило, що не відірвався. Ось. Наживляюсь, панове, рибалимо. Щось на гачок наліпло. Погода понура, як можете бачити самі, але не зимно. Я б сказав, навіть спекотно, як на січень місяць.
На годиннику вже 10 ранку, я майже годину тут рибачу. Намагаюся піймати рибку. Ось якісь пташки прилетіли, поховалися десь в кущах. Зараз покажу я вам місце. Ось така річка. Багато людей її називають Нивка, але це помилково. Ця річка називається Борщагівка. Ось тут затишно дуже. Отут за дорогою платний водойом. Щойно там пан піймав щуку гарну, кілограма на 2, може навіть більше. Ось поки я вам розповідаю, показую це місце, тут в мене вже клювання йдуть. Ось і туди вона йде. Ось я так тут отаборився. Можете бачити. Ще там вона одна дамба. Дивуюся нашим людям. Ще в таку річку маленьку. Мікрорічка, можна так сказати. Закидують сітки і намагаюся тут останню рибу виловити. Це взагалі хамство якесь. Не розумію наших людей. Зараз сюди перейду. Тут теж таке місце непогане. Корчі, ця деревина. Можливо, тут якась рибка буде клювати непогано. Зараз з'ясуємо. Бо там дуже дрібний окунь клює. Ну, єрші попадаються, але дрібні. Перевірю зараз, що тут таке клюнуло. Рибка є. Окунець. Йоршик. Йоршик. Ого, а заковтнув. Ой-ой-ой. Дуже прикро.
Ось такий голодний клюнув. На календарі 29 січня. Теплий день сьогодні. Плюс 7 температура. 7 градусів вище нуля. Знову йоршик клюнув. <laughs> Ось такий. Що зробиш, друзі? Ось така рибка клює. Перейшов на... О, щойно щось зачепилося. Перейшов на нове місце. Сподіваюсь, що тут буде рибка клювати. Ну, щось і тут мовчить. Не відкликається на мої приманки, наживки. Не клює. Тільки чіпляється щось, дуже багато карчів на дні. Гілок старих різного дідовства повно. Нічого нема. Запропоную рибі ось таку наживку. Простий мотиль, без пінки. 4 мотиля. Зараз запропоную, можливо, клюне, бо щось останнім часом взагалі не хоче клювати. Я вже пройшов по берегу по різних місцях, намагався половити, полювати якогось окунця або єрша. Та взагалі хоч би щось клюнуло. Нема риби. О, знову зачеп. Та що ж таке? Знову пощастило. Хе. Риба яка хитра. Клює, не чіпляється. Клює, не чіпляється. Знову туди закинув. Щойно там зачепився. Мало, ще треба. А, щось клюнуло і не зачепилося. А ось уже є. Окунь. Ось такий дрібний окунь.
Тихо, тихо. Випускаю. Поплив. Знову я прийшов на це місце, де була моя минула риболовля. Ось. Можливо, тут щось буде клювати. Бо щойно пройшовся. Ось звідти. Там взагалі нічого не клювало. Зараз тут буду намагатися щось піймати. Нове старе місце, друзі. Починаємо тут риболовлю. Здається, і тут нема активної риби. Будемо тікати. Хоче клювати? Дивно. Дивно, дивно, не бере риба. Щойно сказав, що не клює. Перелякалась і клюнув. Ось такий окунь дрібненький клюнув. Дуже дрібний. Хай пливе підростати. Декілька метрів нижче спустився за течією. Ось тут стою, намагаюся щось піймати. Бо там щось нічого не ловиться. Не моє це. Чекати активну рибу.
Стояти на одному місці, чекати, поки вона клюне. Я люблю походити. Ох ти! Оце було клювання. Гарна рибка була. Гарна. От зараза, що ж це було? Здається, тут і є непогані окунці. Якщо це окунь. Ну, думаю, що тут щука. Скоріш за все, це якийсь окунець був непоганий. Клює рибка. І тут ярши. А куди без них? Мені писали в коментарях, що тут рибу взагалі не можна їсти. Но я її ловлю не для того, щоб поїсти. Мені подобається порибалити, взагалі хоч щось піймати. Так, вона невеличка, дрібна, але ж клює. І саме від цього я отримую задоволення. А якщо поїсти, то можна і рибу купити в магазині або на базарі, якщо дуже захочеться риби. Без мотиля взагалі не хочу клювати. От щойно наживив мотиля свіжого і зразу клювання. Невеличкий, скоріш за все, йоршик так і є. Так і є, друзі, йоршик дрібненький клюнув. Але на мотиля. Без мотиля не хочу клювати. А рибаки підходять, а я вже буду закруглятися на сьогодні. Напевно, вже буду закруглятися на сьогодні. У мене було 2 години на риболовлю. Близько 9 я розпочав. Зараз вже майже 11. Буду закруглятися. Роблю останнє закидання та буду вже йти додому.
Ще пройти мені близько 6 кілометрів до станції метро Академмістечко. З цього місця близько 6 кілометрів. Ну йти комфортно по лісі. Можна, звісно, автобусом під'їхати, але я пішки пройдусь. Хотіла, щоб наостанок хоч щось клюнуло. <laughs> Дуже азартна риболовля, але рибка дрібна. Ну, нічого не поробиш, друзі. Ось така дрібна рибка, йоршик. Ось такий. Але клює. Оце ж треба. Клюнув наостанок і ось десь там встряв в кущах. Встряв окунець. Ось він. Невеличкий. Ось наостанок, друзі. Ось. Такий окунь клюнув. На цьому окуні буду закруглятися на сьогодні. Ось такий. Випущу його, звісно. Нехай пливе підростати. Ось тут за деревиною, за кущами два пана рибаки стоять, на поплавчанку ловлять. Щось взагалі не клює в них нічого, не знаю. Зараз підійду, можливо, у них мотиля нема, у мене тут залишилось десяток півтора. І віддам їм. Віддав я цим рибакам мотиля свого, у мене там залишилось декілька, два десятка не більше. Вони ловлять на хробака. Ну, попадаються ярши в основному. Декілька окунців піймали. І все. Зараз піду так через ліс додому. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Рибалив я сьогодні ось таким ультралайтовим вудлищем. Яка рибка клювала, ви бачили. Невеличка, але я задоволення отримав. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку. Зустрінемось. Наразі.